Життя Тараса Григоровича Шевченка завжди було овіяне легендами, міфами, неточними фактами біографії. Саме до таких неточних фактів і відноситься його перебування на Нікопольщині у тисяча вісімсот сорок третьому році. Історія рідного краю я вивчала завдяки книжкам Павла Богуша, а вже Микитинської Січі завдяки Яворницькому. Тому я була дуже здивована, коли декілька років тому в нашій пошуковій групі в краєзнавчому музеї відмовилися давати будь-які свідчення чи матеріали з приводу перебування Шевченка на Нікопольщині, мотивуючи це тим, що поета тут ніколи і не було. В селе Покровском памятный знак о пребывании Шевченко был установлен как раз в тысяча девятьсот шестьдесят седьмом году, когда Кобзаря прославляли как поэта-демократа, борца с царизмом, пламенного революционера. До этого ни слова Шевченко на Никопольщине нигде не было сказано. Возьмем, например, известные письма Павла Копа, на которых поднялось не одно поколение местных знатоков истории. Его няня, Агафья Журавель, была родом из Покровского, и Павел Владимирович не раз посещал это село. Няня Копа сказок о Шевченко ему не рассказывала. Не встречается также упоминание о поэте и в других источниках, вплоть до тысяча девятьсот шестьдесят седьмого года. Проте відомі й набагато раніші згадки про Шевченка на Нікопольщині. Наприклад, у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році письменник Степан Чорнобривець друкує у журналі «Дніпро» оповідання «Орел і сонце», в якому згадується перебування Шевченка на Нікопольщині. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році виходить книжка хроніка Дмитра Косарика, у якій точно згадується, що у тисяча вісімсот сорок третьому році Шевченко побував у Микитиному Розі, тобто Нікополі, і селі Покровському, і навіть зробив там багато замальовок. Сам Павло Богуш згадує, що йому розповідали про перебування Шевченка на Нікопольщині ще у ті часи, коли він сидів за шкільною партою, тобто у передвоєнні роки.
И вот сделано открытие. На обороте сборника офортов «Живописная Украина» напечатан проспект дальнейшего выпуска. В тысяча восемьсот сорок пятом году выйдут картины следующие. Виды: Чигирин, Субботов, Батурин, Покровская Сечевая церковь. И сразу же не мог не быть. Доски, многочисленные статьи в газетах, выступления на конференциях. Единственное упоминание о рисунке, который не существует, вызывает лавину наукоподобного бреда.
Проте які є докази того, що цих малюнків не було? Тим паче, Пантелеймон Куліш згадує про якісь дорогі альбоми Шевченка, що зберігалися у польського археолога Костянтина Свідзінського.
Дивним і небезпечним явищем було б для якого-небудь малоросійського пана умираючий поляк, католик і аристократ, оточений такими речами, як мідні дошки з українськими сценами, рафійовані поетом Шевченком, як його дорожні альбоми, набуті з десятих рук за велику плату.
А що там були саме малюнки Шевченка, свідчать описи музею та бібліотеки. Малюнки Шевченка та деякі офорти живописної України, що належали Свідзинському, з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року зберігалися в бібліотеці Красінських у Варшаві. Проте ця бібліотека була знищена під час Другої світової війни гітлерівцями.
Ацишкін рахує, що часу Тарасу Григоровичу б не вистачило на такий маршрут, що описаний Журом. Але він говорить про те, що цей маршрут є непевним і за інших ознак. Отож чому б не міг поет проїхати трохи іншою дорогою? Тоді цілком можливий збіг і розрахунків за часом.
Просто не можна однозначно сказати, був Тарас Григорович на Нікопольщині чи ні. Проте у нашому місті дуже шанують пам'ять поета. Дерев'яна скульптура на алеї, меморіальна дошка на першій школі і найяскравіша пам'ятка – бюст біля райвиконкому.
Пам'ятник, виконаний Зінуховим Анатолієм Прокоповичем, був встановлений у дві тисячі четвертому році, сто дев'яносту річницю з народження Тараса Григоровича Шевченка, на замовлення Нікопольського району. Адже все-таки є відомості і факти про перебування Шевченка на Нікопольщині.
Революціонер-демократу радянської влади, вурдалака-алкоголіку Олеся Бузини, безсмертний наш сучаснику Тичині, веселий співбесіднику Костомарова. А який ваш Шевченко? Лев Гумильов, певно, б назвав його пасіонарієм. Та не варто прислухатися до чужих думок, тим паче їх копіювати. Кожен має знайти свого Шевченка у своєму серці. І хто знає, може, саме той Шевченко, що живе у вашій душі, буде найбільш схожий на оригінал.